Привіт! Зараз на прикладі ось такого чепчика покажу, як зробити еластичне закриття петель на резинці два на два. Спосіб підійде для новичка, бо я й сама новичок і підбираю лише ефективні та прості методи і зберігаю їх тут як конспект. Тож, поїхали! Ми дійшли до ряду закриття і перше, що ми робимо, це знімаємо першу петлю на праву спицю. А далі наші дії будуть залежати від того, яка наступна петля – лицьова чи виворітна. В мене лицьова, тому роблю накид на праву спицю на себе і пров'язую наступну петлю лицевою. Тепер на правій спиці в нас три петлі. Піддіваємо середню петлю і накидуємо її на ліву. Думаю, якщо нитка не слоїться, виходить значно простіше. Тепер на цю ж петлю накидуємо ще й праву петлю. Готово, і переходимо до наступної петлі на лівій спиці. Так як резинка два на два і вона знов лицьова, накидуємо нитку на спицю на себе. Пров'язуємо наступну петлю лицьовою і робимо все те, що робили в минулий раз. Тобто спочатку накидуємо середню петлю на ліву і накидуємо праву на ліву. Переходимо до закриття наступної, і вона виворітна, тому накид робимо від себе, від себе спереду назад. Переводимо нитку перед роботою і пров'язуємо наступну петлю виворітною. А тепер робимо те ж саме, що й робили на лицьових. Середню накидуємо на ліву, а потім на неї ж накидуємо і праву. Далі йде теж виворітна петля, тому накид від себе. Переводимо нитку перед роботою та пров'язуємо наступну петлю як виворітну. А далі, думаю, ви вже освоїли, що робити з трьома петлями на правій спиці. Середню перекидуємо на ліву, а потім праву перекидуємо теж на ліву. І у цьому дусі продовжуємо до останньої петлі. Єдине, що хочу сказати, як я запам'ятовувала, коли на себе, а коли від себе. У своїй голові я порівняла лицьові петлі з теперішнім часом, а виворітні з минулим часом. І теперішній час ми беремо у свої руки, беремо його до себе, а минулий час треба навпаки відпустити від себе. Ось мені ця асоціація прям дуже допомогла. А тим часом ми дов'язали до останньої петлі і тепер останню петлю ми пров'язуємо виворітною. І на неї накидуємо перед останню петлю.
Відрізаємо нитку і у цю петлю її протягуємо. Ну, я не відрізала, просто протягнула разом з клубком, затягнули і, в принципі, все відрізаємо, ховаємо ниточки і все готово. Навчитися просто, виходить дуже охайно та еластично. На цьому я з вами прощаюся і зустрінемося в наступних творчих відео.